Краса природи.
Ось тут ще один у нас тут.
Да, тут їх багато. Де тут ви приїхали?
В родинне гніздечко Вишнівець.
А, у вас другий день свят в Вишнівці?
Так, звичайно, ми з родиною завжди здибаємося на свята.
Правильно робите. Ягідка буде, порички Або смородина.
Суничок. Ягідок буде. І суничок, Поричок.
Де?
Вон біленьким цвітять.
Так. Багато тут роботи і землі багато. Молодий сад посадив Сергій.
Скільки праці.
Да, багато праці, то багато чого треба робити. Від зайчиків, кроликів позахищав. Сітку поставив. Красота. Красота вишневецька. <laughs> Вон бабуля. Сергій розказує, що як на городі. Бузок чудовий, білий, синій, фіолетовий. Ай, файно. Після дощику як файно. Старі яблуньки підрізані. Стара хата, нова хата. Маргаритки, кульбабки. Що там таке?
Це магнолія, це піон.
Піон?
Вона у нас стояла на мурові.
Понял.
Ми її не купили були, а нам її в подарок, бо я саджу.
Ото краса. Неймовірна краса. Бузок.
Маленьких глечичках. Виросла. Нічого не
Бузок красивий.
Це карлика, вона буде на другий рік. Вона, да, ну вона це велика, вона буде отакаво, це більше не буде.
Вишневецький край.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя.